Що це? Гроші вам за це плати. За кіно.
Всім доброго ранку з місцевого озера Басів Кут в місті Рівне. Ну, влітку важко назвати наше озеро озером, більш схоже на болото. Не знаю, чи камера передає, можливо, потім фото зроблю. Скільки тут плаває цього жабурині, якась вода зелена, сміття повно. Тут майже все до рятувальної станції затягнуло таким болотом. Ну, поплавка ще закинути можна. Ну, вода цвіте дуже сильно. Ще й кислота ця плаває, ну, так як і попереднього разу. Тільки трошки менше сміття. Сьогодні ловлю на поплавок знову. Ось дві удочки п'ять сорок. Ну, реально довжина їх десь п'ять метрів. Вже закормив. Так, зараз трошки закормимо. Ось такі кульки зліпив. З прикормочка. Такі кульки. п'ять кулечок під кожний поплавочок.
Кинув сюди, там є. Если карп любит пожрать, він вже не там.
І закинув наживки. На праве вудилище я закинув на мотильчика, а ліве вудилище буду пробувати на тісто ловити. Ну, поки що, поки що покльовочок немає, ну, треба почекати. Хвилин двадцять-тридцять треба почекати, поки рибка збереться. Ну, сьогодні, що дивно, рибаків обмаль зовсім. Минулого разу було так багато, а цього разу нікого майже немає. Ну, побачимо, чи буде щось клювати, чи не буде. Кажуть, що вчора ніби карасик покльовував. Зараз будемо чекати. Наживочки це опариш, пінка, мотиль. Е, що ще є? Тісто різне. Ну, одним словом, наживок є, головне, щоб риба підійшла. По прикормці скажу, що прикормка бюджетна. В кінці риболовлі, якщо щось зловлю, то я вам розкажу, з чого я її приготував, і чи працює вона, чи не працює. Ну, побачимо. Поки що, поки що покльовок немає. Ну, але це тільки початок. Далі буде видно.
О!
Видів, бля?
О, бачиш, не пройшов і вже риба.
Курва, бля, якого взяв.
Здорово.
За, за збитого чи...
Бачиш, який, о!
Давай за збитого чи що?
Полосатий. Оце здоровий окунь.
Да що ти, бля?
Зимові, да?
Даже не зимовий, бля.
Здорова риба, да? Йорши, як не окунь.
Це, блядь, поштучно він вже доганяє. Ну такий, блядь, і карп був. Блядь, блядь, на хвоста більше. Я тут, блядь, не думаю, що більше, блядь, витягую руку. Я йому мордую. Тебе він вийде.
Ну що ж, продовжується риболовля. Вже зловив одненького підлящика. Вже трошки легше. Вже хоч якась риба є, трошки більша від йоршів та окунів. На мотиля з пінкою. Тут на мотиля з пінкою закидаю. Є покльовочки. Щойно була теж така покльовочка, але не підсіклась. І був слизь на повідку. І був, був один короп на тісто медове. Трошки я потягав його, і він зійшов. На жаль, відео не знімав, бо якраз сіла батарея. Ну, такий непоганий коробчик був. Будемо зараз на мотиля ловити. Не хочу більш нічого. Хочу мотиля, буде мотиль, значить.
Опа. Є підлящ. Сюди. Ось такий підлящик невеличкий. Пінка з мотилем спрацювала. Біла піночка і три-чотири мотильчика. Ну, мотильчика можна купити в магазині Fisher в місті Рівне на Чорновола тридцять п'ять. Там і удочки такі є, поплавочні, як оце я ловлю. І наживки є, прикормки, тими, що я сьогодні ловлю. І добавка в прикормку, яку я сьогодні додав, я вам потім в кінці скажу, що я додав і що в мене за прикормка. Ну, добавка працює, навіть коропчик прийшов. А зараз знову мотиль і піночка. Біленька. Трошки розклювалося, можливо, і на тісто буду пробувати ще періодично. Так, ну рибу зловили, значить трошки треба прикормити зразу. Ай, бляха, не докинув. На другому водилищі стоїть грубший повідок, десь нуль чотирнадцять чи нуль шістнадцять. І покльовок взагалі немає. Зараз спробую перев'язати на тоншого повідочка. Сьогодні використовую ось такі гачки Brave Fishing. Там різних моделей. Зараз цього гачка поставлю. І ось таку ліску Шидаю сто двадцять вісім. Що, карась? Давайте покажемо. Зараз всі покажемо.
Раз іде за три.
А ну, покажіть, ну.
Покажи, покажи, вот по куте є риба карась. Риба карась.
Ну, карась то нормальний. Ладно, один за два.
За три.
За три.
Та карп за два йде, бо він тут все риба.
Карп за чотири йде.
Які чотири, їх тут як гною, ти карася тут виловив. На, забери.
Ну, хороший, хороший.
На. Повністю. Назад.
О. Випускайте.
Може.
Куди? Воду, воду.
Тихо, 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 тихо. А окунь за скільки йде? За п'ять?
Який такий, блядь, ёб твою мать. Це, це, блядь, нуль п'ять, нуль три риби, це таке, блядь, як бичок чорний.
Ну, зловіть такого окуня.
Якого такого?
До пів кілограма.
Віриш, зараз був тут. Я його тако буду тянув кормушку.
Опа, є. Легше, легше. Опа, і риба є. Підлящик. Ось трошки розклювалося. Знову пінка з мотилем спрацювала. Ось такий невеличкий. Ой, заковтнув. Заковтнув геть. Трошки прикормим, поки рибка на точці. Знов клює.
О, полегше, як там це казав. Ой, а, пліточка.
Ні, підлящик.
А що, сьогодні не одної пліточки не зловив?
Ще ні.
А він на перловку вчора.
Та ну я не на що приловку, я не люблю на неї ловити.
А птих считається чи ні? сімнадцять.
Так, сміття вже знов носить. Пливло в одну сторону до дамби, тепер пливе назад від, від дамби.
Десь злодій. Але ти в курсі, що дев'ять часов батл закончен?
У мене батл закінчиться, як я піду додому.
Пять, пять пакетов, блядь, прикол. Хай каже кулемет.
Скільки? П'ять пакетів?
Ну що ж, зараз у нас на годиннику десята двадцять. В принципі, вже кльову такого і немає зовсім. Ще де якось до дев'ятої, дев'ятої двадцять десь були покльовочки, а потім щось перестало. Трошки з'явився вітер, розчистився сміття і риба перестала клювати. Зранку, як було сміття, то риба, риба клювала. А зараз перестала зовсім клювати. Поплавки постійно несе, я вже і більше грузиків опустив донизу, до подпаска, і все одно. Все одно зачіплюється. І на фідер вже також бачу, перестало клювати. Тому буду збиратися додому. І ще червона пірка вже почала дуже активно клювати. Робочі наживки сьогодні це пінка з мотилем, пінка з опаришем. Ось. І на тісто медове мав одну покльовочку. Ось, ось таке тісто. Мав одну покльовочку коропа. Більш покльовок, в принципі, на тісто не було. Пробував там ще цю манку колотить. Покльовок не, не було. От пінка з мотилем саме, саме краще працювала. Е, по прикормці покажу вам свою прикормку. Ось що я сьогодні ловив. Ось тут в мене в пакеті. Пакети з прикормки. Зранку не замішував, показував. Понасипав. Ось. Вбивця карася, фанатик. Сьогодні бюджетна прикормка два кілограми. І тут десь ще, ах, порозсипалось по штанах. І бомба. Оце дві прикормки, які я сьогодні приготував. І я ще додав пів кілограма е- макухи. Я вчора ввечері запарив її. В магазині Fisher є там пів кілограмові пачки, така мелена. Я її запарив. І сьогодні зранку вже додав, коли замішував прикормку, її додав. Ну, в принципі, що, короп підійшов на макуху. Можливо, якби ловив би на фідер, то і карась підійшов би. Хоча я кажу, що там короп, <laughs> я рибу не бачив. Ну, не лящ точно, бо я ляща поведінка зовсім інша. Це така більш агресивніша поведінка. Можливо, карась більше був. Але мені щось здається, що це був короп. Тому ось така прикормка бюджетна сьогодні спрацювала. Ну і вихід риби був там буквально півтори години. Десь, мабуть, з восьмої до дев'ятої, оце весь кльов був, пік кльову. Бо зранку тільки бички були. І йорші маленькі. Зараз по озері дуже багато сплесків товстолоба. От видно, що товстолоб гуляє по версі. І тут в районі дамби зібрався. Ну, а ось що мені вдалося зловити.
Ось такий мій сьогоднішній улов. Ну що ж, друзі, всім дякую за увагу. Надіюсь, десь пізніше вийду вже на Горинь. Треба ж трошки вже на фідер половити, а то вже і на спінінг хочеться половити, походити по річці, пошукати окунька. Що ж, всім до зустрічі, дякую за увагу.